У день трьохсот шістдесят третьої річниці Тростянця церемонію покладання квітів до пам'ятного знаку захисникам України, які віддали своє життя за свободу та незалежність нашої країни, голова Тростянецької громади Юрій Бова, заступник голови Сумської О Д А Олексій Дрозденко, підполковник Збройних сил України, який командував при звільненні Тростянця Богдан Дмитрук, директор обласного департаменту містобудування та архітектури Володимир Биков, представники відділу поліції та військкомату вшанували пам'ять та подвиг усіх тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої країни. Також до Дня міста Тростянець було відкрито алею історії та пам'яті на знак поваги та пошани справжнім героям Тростянецької громади та всієї України, військовослужбовцям, які загинули в російсько-українській війні. Вшанували світлу пам'ять героїв і бійці дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», які двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року звільнили Тростянецьку землю від російських окупантів. Аби увіковічнити подвиги всіх захисників України, на алеї було висаджено молодий дуб як символ незламності, мужності та довголіття. До заходу долучились голова громади Юрій Бова, заступник голови Сумської О Д А Олексій Дрозденко, заслужений архітектор України Володимир Биков, сумська дизайнерка українських вишиванок Світлана Волик, усі бажаючі тростянчани і безпосередньо бійці Холодного Яру, для яких це дерево є справжнім символом бригади, адже на їх шевроні зображений чорний ворон як один із символів Холодного Яру та тисяча столітній білий дуб Максима Залізняка, що росте в урочищі Холодний Яр. Тож дана подія назавжди стане частиною збереження історичних цінностей для всіх майбутніх поколінь нескорених та незалежних українців.